Тут я тебе зупиню. Коли все буде насправді, не говори цього. Люди не люблять матерів, що п'ють багато вина, кричать на дітей та обзивають їх гавнюками. Хоч я тебе розумію, бо теж так роблю. Ми можемо прийняти неідеального тата. Давайте чесно, саме поняття хорошого батька з'явилося років 30 тому. А до цього батьки були егоїстичні, ненадійні, мовчазні, або їх взагалі не було. І ми мріяли про інших, але на якомусь рівні ми приймали їх. Ми любили їх за їхні помилки. Але в матерях люди не сприймають себе. Не сприймають ні фізично, ні духовно. Бо в основі нашого християнства Діва Марія, Богоматір, а вона ідеальна. Цнотливиця, що народила сина та тримала на руках його мертве тіло. А батька не було. Йому навіть трахатися не довелося. Господь на небесах, Господь батько, який не з'явився. Ти маєш бути ідеальною, а Чарлі може бути повним виблядком. І усім начхати. Тебе завжди мірятимуть за вищими, іншими стандартами. І це неправильно. Але таке життя.